Це молодший, ось старший син.
Олександр Мохонько показує фото своїх синів. Разом з ними чоловік боронив державу з 2014 року. Зараз батько не оформлений на службі через вік, але воює, каже, як волонтер. Молодший син Ігор у розвідці, а старший Ярослав за позивним Ярий 8 років тому був у складі 72-ї бригади, тієї, яка звільнила десятки українських міст, зокрема й Маріуполь. А ще кілька разів потрапляла в оточення. Його тоді контузило, травмувало хребет. Тож Ярослав почав волонтерити. Коли ворог пішов у повномасштабний наступ, він повернувся на фронт знову.
Ігорю це саме дзвонив?
Да, писав.
Що він там?
Все, переживаю, сильно привіт передавав.
Ага.
Так, я їсти трохи привіз.
26 червня Ярослав загинув під час бойового виходу.
І тут пішов приказ од ротного, який був за 30 кілометрів. Уже в Бахмуті. <clears throat> Зайняти рубеж, другий рубеж, там справа фланг. Там айдаровці стояли, стугновці.
На той час син командував взводом. Батько пригадує, Ярослав отримав вказівку їхати до саперної зони. Із собою взяв 10 людей, 7 залишив у посадці, дав їм змогу окопатися, а з трьома іншими вирушив вперед.
Ми поїхали, 3 часа проходить, я зрозумів, що тут случилось.
Військові загинули в бою з вагнерівцями завдяки Ярославу та його побратимам, каже батько. Хлопці в посадці дізналися про те, що ворог поруч. Вдома чоловіка не дочекалася дружина і трирічна донечка Ніка.
Я сам вмію.
Все вмієш?
Все вмію. Да, да.
Да.
А що ми ліпили із бабусею, ти ліпила що?
І нічого не боюсь.
Нічого не боюсь.
Дівчинці пояснюють, тато став янголом. А Олександр, у свою чергу, змінив позивний, додавши до свого позивний сина. Вийшло Ярий Дарк, а ще зробив татуювання, таке ж, як у Ярослава.
Стріла означає путь воїна. Після погибелі, загибелі сина я набив собі, хоч мені <laughs> 61 год. Но вона мені потрібна.
Про подвиг Ярослава розповідає виставка у сільському музеї.
Це Ярик привіз з війни, як трофеї. Да.
Наразі готують ще одну, там будуть речі воїна, а ще в селі перейменували вулицю. Нині родина бореться за те, аби Ярославу надали звання героя. До президента зверталися вже і нардепи, і навіть митрополит Київський та всієї України Епіфаній. На сайті Офісу президента електронна петиція про присвоєння Ярославу Мохоньку звання героя вже набрала більш ніж 25 тисяч потрібних голосів. Однак, щоб президент надав звання, потрібне подання від військової частини. Наразі, каже батько, зверталися туди, але відповіді немає.
День народження коли був? 20 жовтня?
Жовтня. 31.
31.
Ну йому 30 стало. Навсегда 30.
Дарина Коломієць та Іван Горбунов. Єдині новини на Суспільному.